Якщо от по тому відкидати, відмовлятися від наших історичних постатей тільки на тому, що вони там слугували чи там московським царям, чи польським королям, я вважаю в корні невірним. Чому? Тому що якщо люба історична постать, як я кажу, знаєте, прислів'я, свята місце пусто не буває. Якщо ми відмовляємося від якихось історичних постатей, їх тут же підхватують сусіди. Це як свого часу ми відмовились від нашої шляхти 16-17 сторіч, і їх підхватили поляки, і зараз кажуть, що це наша шляхта. Так, якщо ми зараз будемо остаточно відмовлятися від наших позніх запорожців, від козаків і атаманів Чорноморського козацького війська, ми будемо цих людей віддавати Росії.